57 вірш. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. І ми сьогодні є в великій радості через те, що Господь Ісус нам дав цю перемогу. Вона вже здобута. Ми її святкуємо, хоча зараз ми на небесах, не на небесах, але ми посаджені там по вірі. І до цієї перемоги є певний шлях. На наш вік випав такий шлях, як шлях війни. І кожен з апостолів, який ці слова знав, це вірив, вони також це проходили. І далі апостол пише, що «Отож, брати мої, будьте міцні, непохитні, збагачуючись завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі». Перемога вже здобута, але ми не маємо опускати руки, ми не маємо втікати, але йти вперед в боротьбі до зла, проти зла, проти всього, що виноситься проти Бога і Його істини. І дійсно найбільша справа – це, звичайно, молитва і інше, що ми маємо робити. Тому звернемося до Бога і подякуємо Його за те, що Він дав цю перемогу і що Він дав нам всім сили прожити це життя достойно і дав сили захисникам. Святий Боже, ми вдячні Тобі за Твою милість, любов і благодать, Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти вже здобув перемогу. І ми сьогодні її можемо святкувати, Господь, і як би ми хотіли святкувати зараз також перемогу і в цій фізичній війні, але набагато більша подяка, Господь, Тобі за те, що Ти дав перемогу в цій духовній війні. Вона здобута, Господь, і ми, проходячи цей шлях земний, просимо в Тебе сили і віри, просимо, щоб Ти допоміг кожному нам бути гідним воїном Твоїм і зброєю правди в правиці і лівиці стояти за Твої істини, Господь. Ми бачимо ці останні дні, особливо як ворог по-новому вкотре відкриває свою сутність, сутність гріховну і злу. І просимо, щоб Ти дав нам віри. Ми дякуємо, Господь, Тобі особливо за наших захисників, що багато з них вони так глибоко не знають Тебе, але вони проявляють цей найбільший подвиг любові. Ми дякуємо Тобі за героїв, які чинять сьогодні найбільше, віддаючи життя на небезпеку. Кругом є стільки справедливості, але ми просимо в Тебе милості, в Тебе сили, Господь. Укріпи кожного воїна, укріпи кожного солдата, офіцера, кожного, хто займається забезпеченням, Боже, дай Твій захист, Твій покров і надію, Господь. Дай збереження життя, Господь, кого Є важкі обставини, почуй їхні молитви, Господи, захисти, почуй і молитви народу, об'єднай, Господь, в цій війні. Ми просимо, Господь, щоб Ти дав можливості вистояти, щоб Ти дійсно проявив цю найбільшу милість, коли ми проти багатократно переважаючого ворога могли вистояти. Але знаємо, що Тобою здобута перемога. Ми просимо тепер також і за віру кожного воїна, за те, щоб Ти відкривав їхні серця до пізнання Тебе і давав спасіння не тільки тіла, а й душі. Особливо наша молитва за наших братів, сестер, за близьких нам, Господь, ми просимо, щоб Ти вислухав її. Ми просимо за Андрія Ладанського, за Володимира Мазурця, Володимира Ременюка, за Віталія Кондратського, Максима Голівуса, Марину Шуляківську, Нікіту Олексієнко, Олексія Піддубного, Андрія Наумовича, Олександра Запорожця, Романа Паламарчука, Кривка Сергія, тих братів, сестер нашої церкви, які на війні або готуються, Боже, захисти їх і зроби їх добрим інструментом в Твоїх руках. Просимо за їх повернення свого часу з живими, здоровими додому, Господь. Хто поранений, Боже, Ти дай подальше лікування, зцілення, реабілітацію, духовну підтримку. Особливо благослови Олексія в його, Господь, реабілітації. Ми просимо Тебе за пасторів, служителів, їх сотні, і з нашого регіону ми просимо Тебе за капелана Ростислава Токара, за його служіння, за Юрія Кошелюка, за Сергія Романюка, Фомушина Івана, Смалюка Миколу. Благослови їхнє служіння, Господь, як військових і так там, як Твоїх дітей, Твоїх служителів. Просимо за інших братів, Миколу Довганюка, Гончовського Вадима, Сахара Олександра, Дошина Валерія, також підтримай їх, їхні підрозділи, їхніх підлеглих. Боже, благослови їх, дай їм успіх. Боже, Ти бачиш цей немалий список за близьких наших, наших знайомих, родичів, дітей. Боже, благослови кожного з них. Ми просимо за Богдана Козака, Боже, дай його повернення, Ти дай цю надію на життя, щоб він повернувся і міг, Господь, бути Твоєю дитиною, Боже, почуй молитви батьків і всіх нас. Ми просимо Тебе за Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, за їхній підрозділ і їхнє служіння, за Фірсова Микиту, за Артура та Едіка Михальчука, за Нечеснюк Михайла, за Глухмана Андрія, Глухмана Артема, Погромій Віктора, Гуцала Олега, Сашу Проскоренка, за Чертова Євгена, Мартинюка Андрія, Давидовича Ігора, Єремєєва Володимира, Карманова Ростислава, Сергія Хозай, Слободян Олега, Гаврилюк Вадима, за Станасюк Дмитра, просимо за Приказнюк Романа, Тихонюк Володимира, Меніна Микиту, Милету Володимира, за Назара Чаплінського, Сергія Байдюк, Стус Влада, Брик Ігора, Ніку Сергія, Андрія Кулачок, Володимира Дулова, Олександра Рибакова, Крентовського Вадима, Колю Андріївського, Глущик Сергія, Тихого Олександра, Лоншакова Ігора, Остренко Павла, Островського Олега, Федченко Віталія, Муркаєва Анатолія, Нестерчук Мішу, Максимчук Анатолія, Євгена Білого, Литвинчук Сергія, Кудрявцева Сергія, Бедрак Миколу, Рубахів Олександра та Віталія, Продан Дениса, Карпова Нікіту, Дмитра Лисюка, Литвиненків Сергія та Івана, Цимбалюк Сергія, Миколу Мацишина, Сергія Гульчак, Драч Олега, Корсун Ігора, Корсун Олександра, Нерес Олександра, Кулик Віктора, Пастухова Івана, Ліщинського Віталія Славіка, Кучера Віктора, Володимира Біду, Пшеничку Андрія, Ненашко Вадима, Дубового Артема, Франчук Леоніда, Романа Манько, Ваню Вавренюка, Сергія Іваненко, Шинкарук Олександра, Ніколаєва Сергія, за Ткачука Віталія, просимо за Анатолія Ковбеля, Олександра Ланного, Ткаченко Юрія, Кучер Олега, Валерія Бухалюк, Рубій Влада, Суріна Олексія, Ціхович Віктора, Дениса Ольховенка, Олександра Стельмаха, його підрозділ, Владислава Пендричук, за Володимира Оксамитнова. Ми просимо, Господь, за Савінського Ігора, Новікова Сергія, Іванцова Едуарда, Дениса та Андрія Суховецьких, за Валерія Вичерку. Дякуємо, Господь, за те, що ти чуєш молитви і цей дрон камікадзе, який його вдарив нещодавно, він залишиться цілий, Боже, це Твоя милість. Ми дякуємо Тобі за Володимира Мельничука, Володимира Синявського, Олександра Данилкова, Іванюк Олексія, Дениса Ковригу, за Вавроневич Сергія, благослови їх, просимо за Дмитрієвих Олександра та Сергія, Дереконь Романа, Мельник Руслана, Гречку Андрія, Чорного Івана, Присняк Олега, Плівак Віталія та Олександра, Ткачик Олега, Шак Віктора, Костовського Вадима, Артемова Івана, Шпак Віталія, Шахрай Івана, Віктора Терлецького, Віталія Адамкова, Віталія Гураль, Сергія Шевцова, Юрія Гнатишина, Павла Митюка, Тараса Ільків, просимо за Козьменко Олександра, Коломійчук Ярослава, Бляхарського Руслана, Сергія Осанюк, Павла Масніковського, Жарікова Олександра, Войцехівського Олексія, Редик Сергія, Вадима Рябоконь, Андрія Музику, Володимира Марченко, Гаєвських Олександра та Андрія, Скринського Ігора, Гуменюк Назара, просимо за Пенделя Андрія, Гаврилюк Андрія, Гладун Олександра, Дзюбу Анатолія, Крижанівського Вадима, Шпильового Влада, Самойлових Костянтина та Михайла. Просимо за Олександра Янковського, Євгена Ткачука, Артура Шпіквірного, Косовського Віталія, Вечеру Віктора і Ореста, Романа Донець, Шевчук Геннадія, Олександра Лакушинського, Івана Слищука і багатьох інших. Господь, ми просимо Тебе за поранених, дай зцілення, Боже, пораненим нашим братам і багатьом військовим, зокрема Іванович Михайло, Костянтину Пасічнику, за Колю Нанівського, Сергія Данилко, Сурмай Івана, Ігора Ольховського, Юрія Богуцького та багатьох поранених, Господь, будь для них зціленням, реабілітацією духовною і фізичною. Боже, ми просимо Тебе за лікарів, дякуємо за те, що багато людей також сьогодні вірні своєму покликанню і служать як на мирній території, особливо там, наражаючи життя на небезпеку. Ми просимо Тебе за всіх лікарів, просимо за Альону Ліпац, за Шепель Анастасію, за Володимира Дяківа і його пацієнтів, за хірурга Сергія Сергійовича і весь медичний персонал 93-ї бригади, за хірурга Олексія, медиків 66-ї бригади, за лікаря Радіона, Світлану Павлівну, її медичний шпиталь і інші медичні установи. Ми просимо за окремі військові підрозділи, за 66-ту бригаду, особливо Близнюк Арсена, Корецького Андрія, Мазурок Андрія, розмнож їхню віру, благослови їх, їхніх побратимів. Ми просимо за Тебе за 501-й батальйон морської піхоти і Мазурка Олега, і весь батальйон. Просимо за комбата 88-го батальйону Микола Світліщева, його батальйон, його складні задачі на цей час. Благослови, Господь, дай забезпечення, дай встояти і бережи його підрозділ і ту ділянку фронту, яку вони обороняють. Просимо за начальника служби 106-ї бригади ТРО Купчука Андрія, за автороту цієї бригади, і також командира Бондарчука Аркадія, за 57-му бригаду, за 28-му бригаду територіальної оборони і капеланське служіння Олександра Ейсмонта, благослови його, за всі військові підрозділи, які сформовані в Хмельниччині, це 106-ту бригаду територіальної оборони, 8-й полк спеціальних операцій, 140-й центр спеціальних операцій, служіння Андрія капелана Дурбаса, за 19-ту окрему ракетну бригаду, 7-му бригаду тактичної авіації, 383-й полк дистанційно керованих літальних апаратів, 11-й зенітно-ракетний полк, 3-ю танкову бригаду, 36-й окремий стрілецький батальйон, 19-й стрілецький батальйон, прикордонну академію, 15-й прикордонний загін, «Сталевий кордон», інші загони, які формуються із прикордонників, із Національної гвардії, інших правоохоронних органів. Ми просимо за 80-й, 82-й, 46-й десантно-штурмові Бригади, за 63-ті, 36-ті окремі механізовані бригади, за взвод технічного забезпечення танкового батальйону 10-ї штурмової бригади і багатьох інших. Господь, наша молитва також за тих, хто в полоні, багатьох їх і не знаємо. Просимо, щоб Ти благословив цих тисяч українців, збережи їх, дай їм, Господь, здоров'я і чудне, Господь, Твій провід в руках, Господь, цих слуг лукавого, Боже. Ми просимо за Попова Олександра, за Тимощука Віталія, за Смоляка Дмитра, Кучер Ярослава, Журавльова Влада, Олександра Свинарчука. Просимо за їх повернення, обмін і просимо за відновлення тих, хто вийшов з полону. Особлива молитва, Господь, сьогодні за тих, хто втратив рідних. Дай їм надію, яку Ти даєш всьому людству в Твоєму воскресінні, в перемозі смерті, Боже, поблагослови ці родини, Боже, всіх нас в цей час. Ми просимо за пропавших безвісті Романова Олександра, Чумак Сергія, Олександра Сидорука, Валерія Крук, Андрія Мастрюковського, багатьох інших. Просимо, щоб Ти їх знайшов і по Твоїй милості і живими, а в кого є інформація про загибель, щоб могли їх повернути і належно поховати. Підтримай, Господь, ці родини. Просимо Тебе за капеланів, всіх капеланів нашого братства. Благослови, благослови кожного і їхнє служіння на мирній території і особливо в бойових умовах. Благослови, підтримай волонтерів, щоб ми всі також були Твоїми волонтерами. Дай в цьому нам, Господь, бажання, єдність, мудрість і любов, терпіння від Тебе, Боже, підтримай народ, Господь, в цій добрій справі. Просимо за президента, щоб він приймав мудрі рішення, удали навколо нього людей, які роблять зло для України. Укріпи в добрих рішеннях і проведи в Твоїх руках серце царя, Боже. Ми просимо за головнокомандуючого Збройних сил, все військове командування, Боже, підтримай, спаси і збережи. Просимо, допоможи вистояти в цій війні. Дай, Господь, перемогу. Дякуємо за те, що Ти здобув перемогу. Допоможи нам бути вірними в цьому. Амінь.